Після інавгурації Путіна так чи інакше Путін мав виставити оновлені, не нові, підкреслюю, а оновлені пріоритети, в тому числі і в своєму кадровому складі уряду. На Міністерстві оборони ми бачимо, що був зашквар, вибачте за сленг, з заступником, і це, звичайно, такий корупційний. Всім стало абсолютно очевидно, що через Міністерство оборони йдуть безконтрольні величезні суми коштів, враховуючи, що економічний стан, як ми вже сказали, економіки, Російської Федерації далеко не самий кращий, звичайно, потрібно було цей напрямок, ну, м'яко кажучи, оптимізувати. От, в принципі, переведення Шойгу на Совбез і призначення на його місце такого системного лібералу Бєлоусова, який, до речі, робить ставку на такій військовому кейсіанстві, така економіка військового кейсіанства, тобто розкручення економіки якраз саме за рахунок військової компоненти. Він бувший міністр економіки, він радник по економічним питанням Путіна, тому людина, він, скажімо так, яка має доступ до президента, до, ну, псевдопрезидента, давайте так, Путіна, і разом з тим він розуміється, відповідно, на економічних процесах. Тобто у армії забирають оцю зв'язку міністр, генеральний штаб. Ця кадрова зміна і свідчить на правду про перші кроки в такому системному перебудуванні економіки Російської Федерації і перехід її вже дійсно на військові рейки. Разом з тим, наскільки ми зрозуміли, у Путіна до Герасимова, тобто до стилю ведення бойових дій, претензій немає. Є тільки претензія до того, як в армії використовують кошти. Шойгу змінив Патрушева в Совбезі, а ми розуміємо, що все ж таки Совбез Російської Федерації – це досить впливовий орган, знову ж таки, вертикалі президента, але він також має координаційний вплив на силові структури, на всі силові структури. Тобто Це для Шойгу відбулося, сказав би, не пониження, але й, можливо, незначне підвищення. У Шойгу з'явилися нові можливості, нові політичні можливості. Якщо підводити певне резюме, певний підсумок, то, звичайно ж, ми бачимо підсилення економічного блоку з однієї сторони, мінімізація, відповідно, в перспективі корупційної складової в армії, налагодження свого виробництва ще більшими темпами, аніж раніше. Ну і з іншої сторони послаблення тих башен Кремля, які потенційно могли грати достатньо автономну самостійну гру. На Україну в короткостроковій і, думаю, навіть середньостроковій перспективі це буде мати все ж таки мінімальний вплив. Починаючи з середньострокової і на довгострокову перспективу, звичайно, такі урядові зміни будуть мати відображення на полі бою, тому що, знову ж таки, вони сподіваються, що вони зможуть ще збільшити кількість виробленої техніки, виробленої амуніції, а отже і зможуть потенційно збільшити призов. Ну і, мабуть, найголовніше, що вони будуть намагатися мінімізувати вплив по постачанню озброєння, налагодити всі процеси в себе. В стратегічній перспективі дійсно в нас, не тільки в нас, до речі, можуть виникнути проблеми з такою путінською Росією, яка надзвичайно мілітаризована, яка сконцентрована в собі і яка, відповідно, вже перелаштувала на всі ринки з країн Заходу на країни Сходу.